Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – то гордість країни, а знання – шлях до перемоги. Сьогодні ми з вами поговоримо про хлопчиків та дівчаток. Малята, подивіться, хто до нас завітав.
Катеринка рано встала, своє ліжечко прибрала, сонцю ясному всміхнулась і швиденько одягнулась. Причесала щепорушка свої кучері за вушка і охайна, і чистенька вийшла у садок раненько. Малята, скажіть мені, а які дівчатка в нас? Гарні, добрі, лагідні, так? Молодці. Петрик – це спортсмен чудовий, завжди сильний і бадьорий, вміло він м'яча ганяє, швидко бігає, стрибає, вийде він на стадіон. Кажуть, справжній чемпіон. Малята, а які хлопчики в нас? Відважні, спритні, сильні, мужні. Малята, давайте роздивимося, що одягають хлопчики, а що одягають дівчатка. І допоможемо Катрусі з Петриком розкласти гардероб. Петрику покладемо кепку, Катрусі шляпу, Петрику сорочку, Катрусі сукню, Петрику штанці, Катрусі спідницю, Петрику кросівки, Катрусі туфлі, синю куртку Петрику, а рожеву куртку Катрусі. Крім гардеробу, хлопчиків та дівчаток відрізняють їх заняття. І зараз я пропоную вам роздивитися, що більше полюбляють хлопчики, а що більше полюбляють дівчатка. В дитсадку гуляли діти – Владик, Діма, Іра, Віта. Всі дружили і сміялись. Раптом всі засперечались. Хто машинку заховав, а хтось ляльку поламав. Так порадьте ж ви, малята, як же розібратись, де дівчатка, де хлоп'ята і чим вони грались? Дітки, давайте ми з вами пограємо у гру «Де чиї іграшки?». Лялькою граються дівчата, літаком хлоп'ята, єдиноріжкою грають дівчата, а інструментами хлоп'ята. Машинкою грають хлопчики. Гребінцем користуються дівчатка. Фрак одягають хлопчики.
Сукню дівчатка. Червону кепку можуть носити і хлопчики, і дівчатка. І шапку жовту можуть вдягати і хлопчики, і дівчатка. Червоні туфельки носять дівчатка, а різнокольорові кросівки носять і хлопчики, і дівчатка. Іноді діти сваряться, але їх мирить мирилка. Ось послухайте. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми, дружечки, красні. Давайте разом вивчимо з вами мирилку. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми, дружечки, красні. Повторимо ще раз. Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми, дружечки, красні. Малята, ми сьогодні з вами добре попрацювали, дізнались багато корисного.
Отже, дітки, про що ми сьогодні розмовляли? Так, про хлопчиків та дівчаток. А чим відрізняються хлопчики від дівчаток? Так, гардеробом. Є речі, які носять тільки хлопчики. Назвіть їх. Так, це сорочечка, штанці, кросівки, фрак. Так, а є речі, які носять тільки дівчатка. Які це? Так, це туфельки, спіднички, сукні. А крім гардеробу, хлопчиків і дівчаток відрізняють ще і їх заняття. Назвіть, дітки, іграшки, якими полюбляють гратися хлопчики. Так, це машинки, літачки, конструктори. А дівчатка чим полюбляють? Так, а дівчатка полюбляють гратись ляльками, посудом, меблями, м'якими іграшками. Але цими іграшками можуть гратися як хлопчики, так і дівчатка. А ще хлопчики від дівчаток відрізняють характер. Дівчатка які? Так, лагідні, ніжні, добрі. А хлопчики які? Сміливі, відважні, сильні. Молодці малята. Вже прийшов час прощатися. До зустрічі!